Слухайте, а що це за така тема пішла ображати міленіалів? Я міленіалка дев'яносто п'ятого року народження, і давайте відповім за себе по пунктам. Перше — це любов до кави. Я люблю каву, мені вона дуже подобається. У мене є кавомашина і банка розчинної кави на випадок, якщо не буде світла. Але я не скажу, що це прямо якась залежність. Просто якщо я її люблю, то чого я маю собі в цьому відмовляти? Хоча багато хто мого віку каву взагалі не п'є, воно їм не подобається. Я, до речі, з ними не дружу. Якось так історично склалося, що я дружу з кавовими торчками, такими ж, як і я, от нам от комфортненько разом. Другий міф – це те, що всі міленіали люблять Гаррі Поттера. No! Я не люблю. Просто не подобається. Типу, я поважаю його як проєкт. До речі, я була в місці, де його знімали, і якось так, між іншим, англійцям зізналася, що кажу, ну, мені не подобається, якось воно не моє, ніколи не дивилась. Так вони на мене там чуть не образились і сказали, щоб я обов'язково його передивилася і змінила свою точку зору. Туди ж про сагу «Сутінки». Я її взагалі не переварюю. І мені дивно, коли маркетологи сують оцю естетику Гаррі Поттера і сутінок у всі можливі продукти. Третє – це сірі інтер'єри. Ну дивіться, я люблю сірі інтер'єри. Те, що я спостерігаю зараз і чого сміються з міленіалів, вони занадто сірі і занадто монотонні. В принципі, я розумію, чого так сталося, тому що ми виросли в інтер'єрах оці дев'яності двохтисячні, коли все було дуже еклектичне або, простою мовою, збірна солянка. Типу меблі з одної епохи, кав'йор з іншої. Звісно, діяло на нерв. Принаймні в мене складалось враження, що тут постійно хочеться прибрати і все якось дуже наляписте. Я розумію, коли люди мого покоління вийшли з такого інтер'єру і сказали: досить. Я хочу, щоб в мене був стерильність, порядок, щоб в мене був вдома космічний корабль з мінімумом деталей. Але з другого боку, вони ну занадто монотонні зараз, що занадто, то не здраво і скрізь потрібен ну професійний підхід. Наче все перечислила, я не знаю, що там співпало з міленіалами, не співпало. Так що дякую, що подивились, а в ідеалі напишіть ще й свою точку зору, якщо ви раптом теж міленіали.